Дії тривають.
Небезпечні походи. На вихідних прикарпатські рятувальники допомогли спуститися з вершин п'ятьом туристам. У двох випадках мандрівники травмувалися, ще двоє загубилися. А одному чоловікові стало зле, і він не міг самотужки зійти до підніжжя гори. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Під час спуску з Говерли травмувався підліток зі Львівщини. п'ятнадцятирічний хлопець пошкодив ногу. Зійти з гори йому допомогли рятувальники. Окрім того, зламала ногу туристка у селі Стара Гута.
Була необхідна допомога для її транспортування. На допомогу було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення Івано-Франківськ, котрі розшукали травмовану жінку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, надали першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували її до підніжжя гори, після чого передали медичним працівникам.
У суботу надзвичайники розшукали сімдесятидев'ятирічну жінку, яка заблукала у лісі поблизу Яремчі. Також допомога знадобилася киянину.
Під час спуску з гори Говерла поблизу червоного маршруту втратив орієнтир та заблукав. Ще один випадок – це було повідомлення про те, що поблизу полонини Хом'яків села Поляниця Надвірнянського району під час руху у чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження погіршилось самопочуття, він не може самостійно продовжити рух. Рятувальники розшукали чоловіка та супроводили до підніжжя гори.
Прикарпатські рятувальники наголошують, перед тим, як піти в гори, потрібно вивчити карту місцевості або ж взяти з собою провідника. Також потрібно мати відповідний одяг, спорядження, аптечку та заряджений мобільний телефон.
У горах уже випав сніг, знизилась температура до мінус шести градусів. Нагадуємо, що гірський відпочинок вимагає від кожного туриста відповідальності і готовності. Фізична підготовка і витривалість – це обов'язково для мандрівника, що збирається у зимовий похід. У горах змінюється температура протягом дня декілька разів, тому необхідно перевіряти прогноз погоди. Якщо очікується погіршення погодних умов, це вже привід для того, щоб скасувати похід.
У високогір'ї Карпат зафіксували шість градусів морозу. Окрім того, у горах щільний туман, тож рятувальники закликають наразі утриматися від походів.